You shall not pass!
Привіт, друзі! Ви на каналі про духовну практику рейкі. Моє ім'я Катерина і я практик рейкі. Як використовувати рейкі в повсякденному житті? Сьогодні я розповім про те, як я це роблю. Дивіться далі, щоб дізнатися. За останні півтора року мені, як і багатьом українцям, довелося часто переїжджати. Коли я переїжджаю в нове житло, то роблю сеанс рейкі на очищення для того, щоб прибрати негативну енергетику та гармонізувати простір. Періодично я віддаю одяг, який вже не ношу, в благодійний магазин «Ласка» або на потреби внутрішніх переселенців. Перед цим я завжди роблю рейкі на очищення речей від своєї енергії. Коли я приїхала в Німеччину, в мене було з собою дуже мало одягу. Деякі речі мені давали волонтери, деякі речі я купляла в секонд-хенді. Перед тим, як носити такі речі, я завжди очищую їх за допомогою рейкі. Я регулярно роблю собі рейкі на ситуації, в яких потребую підтримки. В наступному відео я розкажу, що таке робота з ситуаціями, та поділюся прикладами зі свого життя. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.